Першу книгу я був написав, о Теофіле, про все те, що Ісус від початку чинив та навчав, аж до дня, коли через Духа Святого подав він накази апостолам, що їх вибрав, і вознісся. А по муці своїй він ставав перед ними живий і за свідченнями багатьма, і 40 день їм з'являвся та про Боже царство казав. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої.
Що про неї ви чули від мене.
Казав,
Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів.
а вони, зійшовшись, питали його й говорили.
Чи не часу цього відбудувати?